Всі ви бачили, як горять і вибухають акумулятори. А зараз давайте перевіримо, за який час, скільки часу йому потрібно, щоб загорітися. Ну, погнали, поставлю я ось так от трошки далі зажигалку. І ждем. А тим часом, поки ми дивимося, коли він вибухне, ось такі от полімерки в наявності. Ось такі от лішенчики високотокові 21700 45 амперні. Ось такі от Дмеги 2600. І ось такі от Samsung 26F. Ну і зараз ось такі от Samsung 35E. Також є пальчики АА і ААА+, які заряджаються просто-напросто від USB, шнур в комплекті. Кому цікаво, запитуйте. Ну і що ви ж дивитесь? Думаєте, що насправді я буду палити живу батарейку?